Після феєричної перемоги Жирони над Атлетико все більше і більше вболівальників почали заглядати аж туди, у світле майбутнє, де команда Довбика і Циганкова стає сенсаційним чемпіоном Іспанії. Однак, якщо до чемпіонського титулу команді справді далеко, то ближчою, набагато ближчою є перспектива участі у Лізі чемпіонів. І у зв'язку з цим у мережі, зокрема під нашими відео, ви писали про те, що Жирона не зможе зіграти у цьому турнірі через зв'язки із Манчестер Сіті та City Football Group. У цьому відео ми розберемося, чи справді команда українців ризикує пропустити найпрестижніший футбольний клубний турнір, навіть якщо туди кваліфікується. А перед початком нашого відео традиційна дія від вас – це лайк до цього відео, підписка на наш канал та дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли потрібно. Поїхали! Отож, розпочнемо з головного. Хто ж все-таки володіє Жироною? Жирона частково належить City Football Group, яка є частиною інвестиційного портфеля глобальних футбольних інтересів власників Манчестер Сіті – Abu Dhabi United Group. City Football Group була створена у дві тисячі чотирнадцятому році для управління та нагляду за інвестиціями та розвитком тих проєктів, які знаходились під їх контролем. На прикладі Жирони ес ві джі придбали сорок чотири цілих три десятих відсотка акцій компанії, а у дві тисячі сімнадцятому році збільшили цю частку до сорока семи. І це не єдиний зв'язок Жирони із Манчестер Сіті. Як ви знаєте, головою правління команди є рідний брат Хосепа Гвардіоли Пере Гвардіола. Угода між клубами цієї компанії передбачає, що вони мають низку спільних активів, включаючи угоди з оренди гравців та фінансову підтримку. Для того, щоб нам відповісти на питання, чи може Жирона грати у Лізі чемпіонів, давайте відкриємо статут уєфа і знайдемо статтю, яка говорить наступне. Ніхто не може бути одночасно залучений прямо чи опосередковано в управління, адміністрування та або спортивні результати більш ніж одного клубу, який бере участь у клубному змаганні уєфа. І варто зазначити, що наразі City Football Group цей пункт не порушують, адже з тринадцяти команд, які, скажімо так, знаходяться під їх опікою, жодна з цих команд не грає в межах одного чемпіонату. Тобто вони не порушують той пункт, що дві команди грають в одному турнірі під егідою уєфа. Ну і головний фактор, який може впливати на рішення уєфа і який не порушує Жирона, це частка володіння компанією складає менше п'ятдесят відсотків. Відтак і не є предметом суперечок для уєфа.
Втім, варто зауважити, що такий випадок у футболі не одиничний і це далеко не рідкість насправді.
Music licensing reimagined.
Найбільш відомий кейс для вас – це компанія Red Bull, яка володіє футбольними клубами у різних частинах світу. І, звичайно, зараз ми поговоримо про Лейпциг та Зальцбург. У дві тисячі сімнадцятому році і Лейпциг, і Зальцбург кваліфікувались до Ліги чемпіонів уєфа, що одразу стало предметом суперечок серед вболівальників, які були незадоволені тим, що один консорціум володіє двома клубами в межах одного турніру. УЄФА на це відреагували, одразу провели розслідування, однак в ході цього розслідування жодних порушень не виявили.
Music licensing reimagined.
Далі цитуємо. Операційні структури клубів показали достатню самостійність, щоб їх можна було вважати відокремленими одна від одної. Для розуміння, у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять Лейпциг і Зальцбург зіграли у одній групі Ліги Європи. Однак, задля того, щоб обійти обмеження уєфа, група компанії Red Bull все ж була вимушена зробити певні кроки.
Artlist dot i o.
Так, компанія Red Bull залишилась власником Лейпцига, а у Зальцбурга вважалась лише головним спонсором. Подібна ситуація виникла і цього літа, коли до змагань під егідою уєфа допустили Мілан і Тулузу, які мають спільного власника – компанію Redbird Capital. У цьому випадку клуби також пішли на деякі структурні зміни, однак суто формальні.
Music licensing reimagined.
Отож, якщо підсумувати, для Жирони немає жодних перешкод, якщо вони кваліфікуються до Ліги чемпіонів, зіграти у Лізі чемпіонів. Необхідно лише дотримуватись базових правил, таких як відмова від використання спільної бази даних скаутів та футболістів. Однак найбільш відчутне обмеження для цих клубів – це заборона на оренди та трансфери наступного сезону.
Artlist dot i o.
Отож, вболіваємо за Жирону, вболіваємо за Артема Довбика, за Віктора Циганкова і бажаємо їм наступного сезону спробувати свої сили зі своєю командою у найпрестижнішому клубному футбольному турнірі.